Вітаємо! З випуском новин від 23 липня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Протягом останніх днів інспектори муніципальної варти активно проводили патрулювання різних районів міста як вдень, так і вночі. Завдяки їхній постійній присутності на вулицях міста вдалося підвищити рівень безпеки та запобігти багатьом правопорушенням.
Базарок, район Перемоги, без порушень. Біля Укрпошти порушень не зафіксовано. Копійка також без порушень.
Маршрути для патрулювання були складені фахівцями з урахуванням кількох важливих факторів. По-перше, було враховано райони з найбільшою кількістю звернень громадян щодо правопорушень. По-друге, маршрути охоплюють місця скупчення людей, такі як парки, сквери та транспортні вузли, де може виникати більше небезпеки.
Вулиця Ізмаїльська, біля 4-ї школи. Ведемо наше патрулювання. На даний час правопорушень не зафіксовано. Громадський порядок ніхто не порушує.
Крім того, до уваги взяті дані про історичні криміногенні зони та попередні інциденти, що допомагає ефективно розподілити ресурси. У зв'язку з дією правил воєнного часу муніципали регулярно здійснюють перевірку документів у підозрілих осіб.
Документы можно ваши?
Цей чоловік був, схоже, під дією чогось, а от був це алкоголь чи щось серйозніше, з'ясовували наші інспектори.
Що курили? Де ви мешкаєте?
Сейчас побачите.
Де проживаєте?
Сейчас попомню.
Что, не помнишь, где ты проживаешь?
Місто Татарбунар, вулиця Центральна, 14.
Що ви тут робите?
А что ты тут делаешь?
Я, получается, бывший разбегал, я помоюсь, начал озвучивать.
Що ви тут робите, Білоруси?
Получаю таблетки.
Зрештою, наші інспектори переконались в правдивості слів чоловіка, відпустили його, попередивши про заборону появи в громадських місцях у станах будь-якого сп'яніння. Перевірка документів спрямована на виявлення та затримання осіб, які можуть становити загрозу для громадського порядку та безпеки, що є пріоритетом в нашій роботі.
Ваша пильність – наша підмога. Дякуючи вашим зверненням, вартові мають змогу швидко реагувати на неправомірні ситуації.
Видать, с велосипедистом не разминулся и начал наезжать на пацана, ну и батя, так я понимаю, заступился за него.
Отец с сыном на велосипедах были, а этот мужик.
И он типа, чё, куда едешь, там начал наезжать, вот, во-во, ну и, короче, торцанул его нормально.
Мы еще были во дворе, как бы не видели с самого начала.
А их начали разборонять, он не уходил, мы говорим, да типа сейчас полицию вызовем туда-сюда.
Чоловік став свідком, як один з мешканців міста ображав інших, після чого втік, розуміючи наслідки своїх дій. На жаль, на місці події залишились лише свідки, тож патрульні поїхали шукати винуватця. Особлива увага приділяється також дотриманню комендантської години. В часи, коли акерманці мають солодко спати та готуватись до наступного дня, деякі вирішують продовжити собі добу та забувають про годинник.
І куди ви йдете?
А я здесь вам на Пирогова живу. Домой.
Ідіть.
При наявності документів перше порушення можна пробачити. А от якщо підтвердити особу не можете, розбиратись, хто ви та що робите у комендантську годину не вдома, будуть вже у відділку поліції.
Да не, мы не это бежали.
Так где вы, говорите, проживаете?
Шабо.
Улица какая?
Садовая.
Чиїсь сімейні драми не закінчуються навіть коли на годиннику 23:53.
Да какой двор, блин, ну, если Владу позвонит и все.
Ты что, глухой?
Да зайди ты домой, блин.
Так, молодые люди, пожалуйста, тихонечко, не кричите, потому что уже время, комендантская година.
нормально, Я просто заведение закрыл, ну.
Ну, я понимаю.
Угу. Я сейчас поговорю и она пойдет.
Давайте так, чтобы не нарушали, да, не нарушали комендантский час.
Без происшествий ничего, не, Не, происшествий никаких не будет.
Щиро сподіваємось, що дівчина встигла дійти додому вчасно, так само, як і її молодик. А ось наступний герой сьогоднішнього випуску дійти додому вчасно не встиг.
Доброй ночи. Комендантский патруль.
Я присів, трошки упав, бачите, ну лицо, ну кров, человеку плохо.
А чого ви впали? Вам що, погано?
Да, и шел, и то проснулся, и вот так вот.
Одразу цікавимось, чи потрібна якась допомога, адже травми голови – це не жарти. Але у відповідь чуємо:
Вам какая-то помощь нужна?
Сигаретку зажал.
Ну, мы не курим, к сожалению, для вас. Мы не...
Єдине прохання – сигарета, а у відповідь на стандартні питання – жарти.
Где вы проживаете, Олег Юрьевич?
Я в Украине.
Ну, понятное дело.
А откуда вы вышли? Вы же откуда-то шли и куда-то идете.
А вы куда-то ехали? Куда-то едете?
Ми то, звісно, кудись їхали і поїдемо далі контролювати вулиці міста, щоб подібні товариші ночували вдома. З горем навпіл згадали назву готелю, де зупинився чоловік, і допомагаємо йому дістатись місця ночівлі. Іноді підозрілі дії виявляються добрими справами. Під час одного з патрулювань муніципали помітили двох чоловіків та жінку, що намагались дістатись балкону.
В ночь.
Закончи.
Мы смотрим, что люди прыгают туда-сюда, туда-сюда.
А мы думали, что у вас или кот на балконе застрял. Что вы.
Ремонт.
Як виявилось, на балконі застряг пухнастик, а будівельні матеріали потрібні були, щоб підготувати під'їзд до поховання, яке мало там відбутись на наступний день. Дзвінок на гарячу лінію муніципальної варти повідомив про шумну компанію, яка не збиралась розходитись та заважала сусідам відпочивати. Тож одразу вирушаємо туди.
Звонят соседи ваши. Шумная компания.
Не настолько шумная, но компания.
Ну, компания.
Да.
То тоже ваша компания?
Нет, это не наша. Вот наша компания. Такси ждем, друзей провожаем.
Ну, мы, да, хорошо.
И все, и по домам.
Все, договорились.
Поруч бачимо ще одну компанію. Проводимо профілактичну бесіду із ними також. Нагадаємо, що в вечірній час більшість містян хоче відпочити, тому поважайте своїх сусідів та поводьте себе тихо. Ваше повідомлення нам в чат допомогло визволити легкове авто з підступних пісків. Отримавши повідомлення, група реагування виїхала на місце події. Декілька рухів і авто було визволено.
Все добре, витягнули чоловіка.
Не втомлюємось повторювати, що ваші звернення важливі і наша реакція на них миттєва. Бачите неправомірну, підозрілу ситуацію чи просто потребуєте допомоги, завжди звертайтесь на гарячу лінію чи онлайн-чат. Прийдемо, розберемось і допоможемо. Завжди ваша муніципальна варта.